Холодна пора минула, прийшла весна. Одного разу цар Рама, закінчивши свої звичайні ранкові справи, прийшов у зал нарад, щоб послухати скарги прохачів. У цей час Сумантра наблизився до царя і сказав: «З дозволу твоєї величності ріші, що живуть на берегах Джумни, з великим ріші Бхаргавою та Ч'яваною на чолі прийшли сюди і хочуть побачитись з твоєю величністю». Цар дозволив їм увійти і сердечно прийняв ріші. Посадовивши їх усіх, як належить, Рама сказав: «Вчені ріші, прошу вас, скажіть, що вам потрібно. Мій помічник і я сам завжди до ваших послуг». Тоді всі ріші, і найстаріший серед них мудрець Бхаргава звернувся до царя так: «Демон Лавана, син Мадху, джерело великого неспокою для ріші. Він став майже непереможним, бо володіє дротиком, який подарував його батькові бог Шіва. Ти зміг убити Равану, отже зможеш убити й Лавану. З такою саме скаргою ми й прийшли до тебе». Вислухавши це, Рама сказав своїм братам: «Хто готовий убити Лавану? Бхарата чи Шатрухна?» На це Шатрухна сказав: «Бхарата протягом 14 років витерпів чимало горя. Не слід турбувати його тепер. Краще доручи цю справу мені». Тоді цар Рама доручив зробити все, що треба, Шатрухні і сказав: «Ти сам станеш правителем чудового Мадхупурі, коли переможеш Лавану. Я звелю коронувати тебе царем цього міста». Тут Рама дав необхідні розпорядження, щоб царський жрець Васіштха справив обряд коронування над Шатрухною, і все відбулося як належить за участю ріші та в присутності інших людей. Після цього цар Рама доручив Шатрухні достатнє військо і сказав: «Візьми цю божественну стрілу, що була створена всемогутнім Вішну, щоб убити Мадху, Кайтабху та інших ракшас. Ти підеш попереду, а ріші з військом підуть слідом за тобою. Лавана володіє божественним даром. Того, хто впаде йому в очі, буде вбито. Тому ховайся і вбий його стрілою. Ти вб'єш його в пору дощів, яка наближається. Це слушний час для того, щоб знищити його, бо тоді він сміливо ходить, покинувши свій дротик. Він упевнений, що ніхто не почне битися з ним, коли йдуть дощі. Прибувши туди, військо своє постав табором на березі Ганги і підеш уперед один з луком. Візьми з собою досить золота й срібла та необхідних скарбів. Нехай твої воїни будуть усім задоволені. Не давай їм приводів ображатись на тебе, бо коли вони зустрінуться з ворогом, при них не буде ні друзів, ні жінок. Вони завжди раді, коли є у них вдосталь їжі, подарунків і коли чують ласкаві слова.
І Рама дав Шатрухні стрілу, а той привітав усіх старших, припав головою до святих Раминих ніг, обійшов круг нього, попрощався з ним і вирушив у похід. Дві ночі минуло в дорозі, поки Шатругхна досяг святої й мальовничої пустині, великого подвижника Вальмікі. В ту ж саму ніч, що Шатругхна прибув під очеретяною покрівлею, цариця Сіта породила двох синів-близнят, і в усій пустині знялася радісна метушня. Царевич Шатругхна, почувши щасливу звістку, був надзвичайно радий побачити новонароджених. Мудрий Вальмікі справив обряд надавання імен двом немовлятам. Одного було названо Куша, другого – Лава. І святий передрік їм велике майбутнє. Наступного дня царевич Шатругхна вчасно закінчив свої ранкові справи і вирушив на захід. Він ішов цілий тиждень і нарешті досяг пустині мудрого Ч'явани на березі річки Джумни. Там він заночував. В розмові з Ч'яваною він запитав, у чому сила Лавани та його дротика. Ч'явана пояснив, Лавана вбив своїм міцним дротиком тисячі істот і зжер їх. Колись в давнину могутній цар Айодхі, відомий у трьох світах під ім'ям Мандхати, вихвалявся перед Індрою своєю силою. На це Індра підмовив його викликати Лавану на змагання, щоб він довів свою вищість. Тоді цар Мандхата вирушив походом на Лавану, і в битві, що зав'язалася, цар Мандхата з вашого роду Ікшваку, був убитий Лаваною. Ти можеш убити його завтра вранці, якщо нападеш раніше, ніж він встигне взяти в руки свій дротик. Він завжди виходить вранці на полювання без дротика. Це для тебе слушна нагода подолати його. Всі будуть вдячні тобі, якщо знищиш Лавану. Так Шатругхна провів ніч, розмовляючи з подвижниками, і ті дали йому корисні поради, як домогтися перемоги над Лаваною. Наступного ранку царевич Шатругхна, знаючи, що Лавана пішов здобувати собі їжу на день, скористався з його відсутності і переправився через Джумну. Підійшовши до міста, він сховався в брамі і став чекати свого противника. Опівдні Лавана повернувся з великим вантажем убитих тварин і побачив Шатрухну, що стояв у брамі із зброєю в руках. Тоді Лавана сказав: «О, злий воїне, що ти робитимеш з цією зброєю? Я з'їв тисячі таких, як ти, що мали зброю в руках. Зараз і ти потрапиш мені в пащу». На це розлючений Шатругхна вигукнув: «Готуйся до бою. Я син царя Дашаратхи і брат царя Рами, прийшов сюди, щоб вбити тебе і цим самим врятувати країну від страху. Моє ім'я Шатругхна».
Почувши це, Лавана сказав: «Я знаю цього Раму, він вбив Равану, брата моїх тіток, заради своєї дружини. Ви, підлі люди, я переміг і вбив багатьох із вашої родини і вб'ю також і тих, які ще живі. Почекай-но, піду візьму зброю». Шатрухна відповів: «Куди ти тікаєш від мене? Я не можу так відпустити тебе, свого ворога». Лавана поклав свою ношу і, не маючи з собою дротика, вирвав з кореня велике дерево, кинувся на Шатрухну і важко поранив його. Зав'язався жорстокий бій. Нарешті Шатрухна націлив божественну стрілу в Лавану і пустив її з такою силою, що вона пронизала груди Лавани й повернулась у сагайдак Шатрухни. Так було вбито Лавану і звільнено Мадхупурі від страху. Після цього прийшло військо Шатрухни, і воїни, а також всі інші, що прибули з ним, залишились і оселились у місті Мадхупурі. Милостю небожителів місто стало після цього зватися Шурасена. І країна процвітала в щасті й добробуті під мудрим і справедливим правлінням Шатрухни. Минуло 12 років. Нарешті Шатрухна забажав побачити Раму і вирушив до Айодхі з сотнею колісниць та вершників. По дорозі він, як і раніше, зупинився на один день в пустині мудрого Вальмікі, який сердечно прийняв його і гаряче поздоровив із перемогою над Лаваною. Потім він почув розповідь про минуле життя Рами, мелодійно проспівану під чарівну музику. Йому здавалось, ніби всі події відбуваються перед його очима. Це його дуже здивувало, але він не насмілився запитати мудрого Вальмікі, як це влаштовано. Він і його спутники вирішили, що тут якесь диво, одне з багатьох у пустині цього подвижника. Наступного ранку Шатрухна попрощався з мудрим Вальмікі і щасливо досяг Айодхі. З надзвичайною радістю він віддав шану цареві Рамі і попросив його: «О, великий царю, я виконав усі твої накази. Я прожив без тебе 12 років, а тепер більш не можу жити в розлуці з тобою, як дитина без матері». Рама обняв його і сказав: «Головний обов'язок кшатріїв – захищати своїх підданців, і ми повинні робити це». Втішивши його так, цар Рама залишив його на тиждень в Айодхі, а потім одіслав назад до Мадхупурі, щоб він повернувся до своїх обов'язків.